Металургія – це сектор, який, ну, не виграє так багато від угоди, як він виграв від вступу України до Світової організації торгівлі. Вплив буде майже нейтральним. Знов таки виклики, пов'язані з скасуванням експортних мит, будуть компенсуватися, буде можливість їх компенсувати за рахунок застосування додаткового збору, плюс можливість співпраці, знов-таки є спеціальна глава про співпрацю в гірничо-металургійному комплексі між Україною та Є С, обмін інформацією, знаннями, досвідом, що може бути корисно. Хімічна промисловість, ну, теж, на відміну від е, кількох попередніх галузей, небагато змін. Ключова – це і Європа і Україна відкривають свій ринок значною мірою, але і зараз до цього тарифи були невисокі, тому зміна не різка. І очікування того, що гармонізація стандартів технічного регулювання сприятиме торгівлі, хоча може викликати певні витрати на пристосування.